Віліот Сведберг поклав в ворота мадридського Реала дубль, який дозволив вперше команді з дві тисячі сімнадцятого року перемогти вершкових. А Крістіан Пулішич за одинадцять хвилин повністю перевернув гру і приніс хоч і важку, але перемогу для Мілана. Ці гравці провели класні та незабутні матчі, але їм трошечки не хватило для того, щоб потрапити в нашу команду тижня. А хто потрапив в нашу команду тижня, давайте я вам розкажу. Погнали! Позицію воротаря в нас займе Равальє з Болоньї, який видав супер перформанс в матчі проти Лаціо. Федеріко пропустив всього один гол і той з добивання, зробив вісім сейвів, запобігає двом пропущеним голам та ще й до того всього дуже класно грає ногами, віддає тридцять дев'ять точних передач з точністю вісімдесят сім відсотків. На позицію лівого захисника ми поставимо Йошку Гвардіола, хоч і не профільний захисник в матчі проти Сандерленда, але все-таки ми його сюди втулимо, бо в цьому тижні є проблеми з крайніми захисниками. Провів крутий, практично безпомилковий матч проти Сандерленда, забиває один гол, дуже надійно грає в обороні та класно працює над створенням гольових моментів. Грає в пас, ну а при Пепі Гвардіолі по-іншому, ну, просто банально не можна. Перший центральний захисник Ніко Шлоттербек. Дуже надійно відіграв проти Хофенхайма, виконав велику кількість оборонної роботи, дуже непогано розпочинав атаки своєї команди, ще й до того всього забив гол. Причому гол такий дуже непоганий, не захисниковський, захисницький, захисницький, о. Другий центральний захисник Рубен Діаш. Мало того, що він забив болт на конспекти Гвардіоли та в нетиповому стилі для Манчестер Сіті взяв і закосплеїв Компані, забивши гол з меж штрафного майданчика. Дуже був надійний в обороні, правда, один разочок він все-таки привіз, але дуже і дуже непогано грав на м'ячі, е, забив м'яч, в принципі, був великим красавчиком. На позиції правого захисника не самий очевидний варіант, але, е, так як я казав раніше, є проблеми з фланговими захисниками е, на цьому тижні. Так що на правому захиснику в нас буде грати Пау Наварро з Вільяреала. Молодий іспанець не забивав голів, не віддавав асистів, але як він класно, наскільки він круто відіграв в обороні. Виграв чотирнадцять єдиноборств, вісім разів повернув собі м'яч, зробив п'ять відборів, п'ять виносів та один раз перехопив м'яч. Цьому захиснику всього-навсього двадцять років, в принципі, він же показує доволі непоганий потенціал. Можливо, далі в топ-клуб. На позиції центрального захисника Бруно Фернандеш з Манчестер Юнайтед. Бруно провів шикарний матч проти Вулверхемптона, забив два голи, віддав гольову передачу, створив чотири гольових моменти, віддав п'ять ключових передач, сім разів повернув м'яч, виграв п'ять єдиноборств та один раз відібрав м'яч. Справжній лідер Манчестер Юнайтед, який стабільно тягне команду наверх. Пару йому складе... Бля, яку пару, якось по-підерськи звучить. Напарником його буде Алекс Гарсія з Байера. Да, я знаю, що ви скажете зараз, Байер програв свій матч, але наскільки класно в тому матчі грав Алекс Гарсія. Він реально там на дві, на три голови був вище за суперників і навіть за своїх партнерів. Він мені трошечки нагадує Бруно Фернандеша, який просто переріс свою команду і мусить, блядь, тягнути їх наверх. Він зробив все для того, щоб його команда перемогла або хоча б зіграла в нічию. Створив чотири гольових моменти, віддав сім ключових передач, віддав сто тринадцять точних передач, і близько тридцять відсотків цих всіх передач були в останній третині. На позиції центрального атакуючого півзахисника ми вирішили поставити Хаві Сімонса. Да, є класний Філ Фоден, який, в принципі, показує, повертає свій прайм, який грає дуже класно останні матчі. Але от ми все-таки вирішили розбавити, бо ж сильно багато гравців з Манчестер Сіті виходить. Хаві Сімонс віддає гольову передачу, забиває класний гол. І гол цей був максимально комічним. Він спочатку втрачає м'яч, потім його забирає, потім в слаломному проході майданчик суперника забиває цей гол. До того всього він створив один гольовий момент, виграв чотири єдиноборства, сім разів повернув собі м'яч. І, в принципі, від будь-яких статистичних порталів отримує доволі високу оцінку. Молодець. На позиції лівого вінгера ми поставили Хвічу Кварацхелію з П С Ж. У матчі проти Рена грузин забиває два голи, і перший м'яч – це просто цукерка. Робить три ключові передачі. Крутив хребти оборонцям Рена як тільки хотів, п'ять разів обігрував суперника і отримує доволі високу оцінку від різних порталів. На позиції правого вінгера ми поставимо Райана Шеркі з Манчестер Сіті. Француз проти доволі організованого суперника робив реально, що хотів. Голів не забивав, але віддав два асисти, а другий асист, ну це просто шедевр. Ну от ви собі згадайте, коли останній раз ви бачили на топ рівні асист Рабоною, і коли ви останній раз бачили щось подібне в команді Пепа Гвардіоли. Я чесно вам скажу, можливо, такого і не бачив. А якщо бачив, то це було реально дуже давно. Створив два гольових моменти, віддав шість ключових передач, має п'ять обводок за матч, шість повернень м'яча та сім виграних єдиноборств. На позиції центрфорварда в нас сьогодні розташовується той гравець, якого я хуєсосив як тільки міг. А він що робить? А він же попадає другий раз в нашу команду тижня. Це правильно хто? Ферран Торрес. Ферран Торрес забиває три голи в ворота Бетіса. Прям реально дуже класно качнув реалізацію своїх гольових моментів. Віддає одну ключову передачу, один раз обіграв суперника, двічі повернув собі м'яч та виграв два єдиноборства. І в цілому, як в кожному матчі, він дає дуже багато бігової роботи, дуже багато чорнової. І в цілому е, абсолютно заслужено потрапляє в нашу команду тижня. Головного тренера ми так і не змогли вибрати, але хочеться виділити трьох тренерів, які, на нашу думку, мають бути е, тренером такої класної символічної збірної. Хочеться виділити нестандартного для самого себе Пепа Гвардіоли та те, як його команда грає. Його команда показує яскравий, елегантний, а саме головне результативний футбол. Так само хочеться виділити тренера Сельти Клаудіо Хіральдеса, який подарував фанатам перемогу над мадридським Реалом, яку вони чекали з дві тисячі сімнадцятого року. Ну і ніяк ми не можемо обійти стороною такого тренера, як Унай Емері, який вже став для свого клубу самим справжнім криптонітом. І він, до речі, виводить свою Астон Віллу на третє місце в А П Л. Хочеться почути вашу думку стосовно тренера. Ми е, будемо дуже раді почитати ваші думки в коментарях. Виберіть, будь ласка, тренера, напишіть і можете пару слів написати, чого він такий е, класний і крутий, і я буду вам дуже вдячний. А на заміні в нас будуть знаходитись такі гравці. На позицію другого воротаря нашій команді займе Йонут Раду з Сельти, який просто видав класний матч, зробив сім сейвів проти мадридського Реала та зберігає свої ворота сухими. В обороні нам буде допомагати Мухаремович з Сассуоло. Центральний захисник на днях забив гол та віддав асист проти Фіорентини. І ще й до того всього був дуже надійним в обороні. Нашій команді він дуже допоможе. В півзахисті нам буде допомагати Фоден. Проти Сандерленда Філ робить гол плюс пас і починає нагадувати себе часів з праймового сезону. А в атаці нам буде допомагати два футболіста з Бундесліги. Перший Діоманде з Р Б Лейпциг. Правий вінгер в матчі проти Айнтрахта відгрузив хет-трик, зробив чотири обводки та виграв шість єдиноборств. Дуже швидкий, якісний та забивний правий вінгер. А другий гравець, ну ми просто банально не могли про нього не сказати. Це центр форвард Баварії, це Гаррі Кейн, який за тридцять хвилин примудрився відгрузити три голи, створив один гольовий момент, і він показує себе як прям ідеальний джокер, хоча він гравець основи ще краще. От така команда тижня в нас вийшла. Я буду вам дуже вдячний за те, що ви поставите лайк, за те, що ви підпишетесь, за те, що ви напишете якийсь класний коментар. Буду вам дуже вдячний. Е, і обов'язково пишіть, можливо, я за якихось гравців забувся, можливо, м, десь не побачив, провтикав, можливо, я долбойоб. Пока.